Сьогодні ми пограли в гру New World з моїм запросом, який мені здавався дуже важким для мене, але, як показала гра, що я можу дуже легко вийти на ту стежку, по якій я хочу йти. І для цього мені знадобиться не так багато часу і не так багато обмежень, бо обмеження всі в голові. Я знаю, що мені необхідно відкривати свої емоції, і це показала гра, що якраз в карті, що заважає. І потім, коли зробили квантовий скачок до мого запиту, то випала карта, яка випала другий раз, і ця карта почала відкриватися по-інакшому і зовсім інакші змісти. І я розумію, що це йде розширення. І це розширення має пройти через мене і в новому світі.
Дякую.